Всім привіт! Сьогодні ми з вами потрапили у чудовий квітковий сад. Подивіться, як тут гарно! Тут є ось такі червоні квіточки, маленькі фіолетові, ось такі білі та жовті. Дітки, а ви знали, що всередині квіточок є нектар? Цей нектар дуже люблять комахи, особливо бджоли та метелики. Якраз метелики з'явилися. А які в них незвичайні крила! Подивіться, якої форми крила у цього метелика? Правильно, круглої. А в цього? Трикутної. А в цього? Квадратної. Діти, який метелик більший? Перший чи другий? Правильно, перший метелик більший. А який найбільший? Це третій. А який найменший? Це другий. Давайте допоможемо кожному метелику знайти свою квітку по кольору. Це у нас червоний метелик, і він летить до червоної квіточки. Це зелений, і він летить до зеленої. А тепер давайте поміркуємо, до якої квіточки може полетіти цей білий метелик. Можливо, до цієї? Ні, неправильно. Може, тоді до цієї? Так, до білої квіточки. Цей до жовтої та останній до блакитної. Молодці! До нас сонечко летить та запрошую потанцювати.
Петрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Петрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори, крильця роблять раз, два, три.
На цьому наша подорож закінчиться. Ми з вами дуже класно провели час, а також повторили геометричні фігури та кольори. До нових зустрічей!